Так, я заведу малую операционную, там кое-что справился.
В той момент лежала на кроваті, почула звук, як жужжання ж. Подивилася в вікно, а воно почало спускатися прямо на пологовий. Я на всю палату вибігаємо, бо на нас летить. Тільки ми вибігли у коридор, і стався вибух.
Это к вам тоже? Тэпнула и осколками полетела. Прилетел этот шахед, летел. Час назад там попало в третий роддом, все, вот буквально двадцать, ну, полчаса назад попало в наш дом. Не в наш соседний дом. Везде повлетали, все. Ну. Вони ждали, вони вижидали цей момент, і от вони сьогодні просто людей, вони людей істрібляють. Ну, як це? Ми енергетику не б'ємо, значить, а людей ми можемо уничтожати. Ну як це? Ну я не розумію. В чому ми люди винуваті?
Что пока мы они там ратата делают, непонятно.
Чи вірите ви в теоретично можливе перемир'я у найближчі часи?
Ні. Я не вірю. Лично я, я не вірю. Ніяке перемир'я. Вони поки нас, суки, не істріблять, нічого не буде.
Да, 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 да. А я уже.